Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо знаходити частину від числа, а також будемо працювати з таблицями множення і ділення на десять. Давай пограємо в гру «Знайди ділене». Отже, пригадаємо правило. Для того, щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. п'ятдесят чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, вісімдесят один, шістнадцять, п'ятдесят шість. В зошиті запиши число, класна робота і запиши рядок числа, яке складає дев'яту частину від числа вісімдесят один. Щоб знайти дев'яту частину від числа вісімдесят один, треба вісімдесят один поділити на дев'ять. Це дев'ять. Знайди частини числа тридцять шість. Нам треба знайти одну дев'яту, одну шосту, одну четверту. тридцять шість поділити на дев'ять і помножити на один буде чотири. тридцять шість поділити на шість помножити на один буде шість. тридцять шість поділити на чотири і помножити на один буде дев'ять. Продовж складати таблицю множення числа десять і таблицю ділення на десять. Запиши. Яку властивість можна застосувати до випадків множення числа на десять? Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль.
А яку властивість можна застосувати до випадків ділення числа на десять? Щоб поділити число на десять, достатньо від нього справа відкинути один нуль. Знайди значення добутків, склади частки за зразком. два помножити на десять – те саме, що десять помножити на два. Буде двадцять. Отже, двадцять поділити на десять буде два. три помножити на десять – те саме, що десять помножити на три, буде тридцять. тридцять поділити на десять дорівнює трьом. Далі зроби самостійно. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер чотириста два, запиши вирази, знайди значення, а потім перевіряй. сорок два поділити на сім помножити на десять буде шістдесят. десять помножити на два поділити на чотири – п'ять. Суму чисел двадцять п'ять і п'ять поділити на десять – п'ять. Від числа сто відняти частку чисел сімдесят і десять буде дев'яносто три. п'ять помножити на шість поділити на десять буде три. До десяти додати добуток чисел чотири і п'ять і результат поділити на десять буде три. Які з чисел можна поділити на десять? п'ятдесят, тридцять, десять, дев'яносто. Запам'ятай, на десять діляться числа, які закінчуються нулем. Існує багато різновидів гри в шашки, наприклад, міжнародні. У них грають на більшій дошці. Розглянь малюнок, дай відповіді на запитання. Скільки клітинок на кожній стороні дошки?
По десять клітинок. Знайди кількість клітинок на цій дошці дією множення. Якщо десять рядків, десять стовпчиків, десять помножити на десять – сто. Скільки темних і скільки світлих клітинок на цій дошці? В кожному рядку, наприклад, п'ять світлих або п'ять темних. По п'ятдесят клітинок, бо в нас десять рядків і в кожному по п'ять клітинок одного кольору. А зараз час, час відпочити. Заплющ оченята. Подумай про щось приємне. Відпочинь. Розв'яжи задачу. Ціна пенала дев'яносто гривень, а ціна ручки становить одну десяту ціни пенала. Скільки всього гривень коштує пенал і ручка? Задача про вартість пенала і ручки. Складаємо короткий запис. В зошиті записуємо задача номер чотириста п'ять. Складаємо короткий запис. Пенал коштує дев'яносто гривень. Вартість ручки нам невідома, але ми знаємо, що вартість складає одну десяту від вартості пеналу. Нам треба дізнатися, скільки пенал і ручка коштують разом. Для цього використовуємо фігурну дужку. Щоб дізнатися, скільки пенал і ручка коштують разом, спочатку треба дізнатися, скільки ж коштує ручка. Її вартість складає одну десяту від вартості пеналу. Щоб знайти одну десяту від числа, треба число поділити на десять помножити на один. Отже, дев'яносто поділити на десять помножити на один – дев'ять гривень – це ціна ручки. Пенал коштує дев'яносто гривень, ручка коштує дев'ять гривень. Разом вони коштують дев'яносто дев'ять гривень. Розв'яжемо ще одну задачу. Один бублик коштує сім гривень. Скільки ж гривень коштують десять таких бубликів? один, сім, десять. Треба дізнатись. В зошиті записуємо задача номер чотириста шість, складаємо і записуємо короткий запис. Отже, один бублик коштує сім гривень. Нам треба дізнатись, скільки ж коштують десять бубликів. Для того, щоб дізнатись вартість десяти бубликів, треба вартість одного бублика помножити на десять. сім помножити на десять, отже, сімдесят гривень коштують десять бубликів.
Склади задачу за даними таблиці. Розв'яжи її. В нас є йогурт, який коштує десять гривень у кількості трьох штук, і сік, який коштує шість гривень у кількості десяти штук. Нам треба дізнатися, скільки все це коштує разом. Отже, йогурт коштує десять гривень, сік шість гривень. Скільки ж гривень потрібно заплатити за три йогурти і десять соків? Складемо вираз. Для того, щоб дізнатися, скільки все це коштує разом, треба дізнатися, скільки коштує йогурт, скільки коштує сік. А потім дізнаємось, скільки все це коштує разом. Складаємо вираз. десять помножити на три – це буде вартість йогурту. шість помножити на десять – це вартість соків. Отже, до добутку чисел десять і три додати добуток чисел шість і десять дорівнює дев'яносто. дев'яносто гривень треба заплатити всього. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. двадцять друга сторінка, перше завдання. Знайди значення виразів. Уважно роздивись вирази, обчисли, запиш результат, а потім перевіряй. Добуток чисел десять і три збільшили на три. тридцять три. Від числа дев'яносто дев'ять відняти добуток чисел дев'ять і десять – дев'ять. Від добутку чисел сімдесят один і один відняти десять – шістдесят один. Завдання номер два. Знайди значення виразів. Виконай самостійно, потім перевіряй. сімдесят поділити на десять – сім. сорок поділити на десять – чотири. три помножити на десять помножити на нуль – нуль. тридцять поділити на п'ять помножити на нуль – нуль. Від добутку чисел десять і три відняти частку чисел тридцять і десять – двадцять сім. До частки чисел двадцять і чотири додати добуток чисел чотири і десять – сорок п'ять. Завдання номер три. З'єднай вираз з його значенням. Спочатку усно розв'яжи всі вирази, а потім з'єднай.
Завдання номер чотири. Закресли вирази, які не мають змісту. На нуль ділити не можна. На нуль ділити не можна. Завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу з буквенними даними. В одному ящику було дванадцять кілограмів огірків, а в іншому n кілограмів. Продали двадцять кілограмів огірків. Скільки кілограмів огірків залишилось? Для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів огірків залишилось, спочатку треба дізнатися, скільки було в обох ящиках. дванадцять плюс n – це кілограми огірків в обох ящиках. Із загальної маси продали двадцять кілограмів. Отже, дванадцять плюс n відняти двадцять. Це стільки кілограмів огірків залишилось. Шосте і сьоме завдання самостійно. Додому треба виконати завдання номер чотириста вісім і чотириста дев'ять на сімдесят першій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!